Говориться про права людей, про свободи, про демократію. Але ці речі дуже складно пов'язуються з балансом сил в реальності. Тобто головна проблема таких авторів, як Кіссінджер, він не пояснює, наприклад, що робити країні, коли баланс сил вимагає, наприклад, дружити з режимом, який здійснює геноцид. Що тоді робити? Якщо чесно йти по балансу сил, то якщо тобі вигідно, ти маєш за допомогою цієї країни перебалансовувати того, хто є твій противник, і збільшувати свій власний вплив. Це чистий баланс сил. Якщо так, але якщо ти будеш про це прямо говорити, то тебе просто всі заклеймлять в сучасному світі, бо як же про це можна говорити? Треба говорити, що ми воюємо про все хороше проти всього поганого. І ми маємо таку дуже викривлену картинку. Ми не маємо те, що було раніше в історії, в попередні століття, коли апелювали або просто до реальних інтересів, або ж до династичного права, як вищого. А ми маємо риторику, де будь-яка країна може виступити агресором і при цьому заявляти, що вона виступає на захист чогось.